Шановні клієнти, доброго вечора всім. Е, Третій день, третя фура. Е, Приймаємо активно товар. Е, Дивіться, приїхав, Англія приїхала. Що приїхало? Розказую. Е, Фліс, флісові халати, дуже багато обіходу приїхало, тапочки приїхали. Можете побачити, от ми якраз зараз складаємо. Е, Скатертини англійські приїхали, хто знає. Е, Дуже приїхало багато е, кремових міксів, шоп-мікс, е, е, приїхав очищений оригінал Англія. Е, Вчора, до речі, отримали е, оригінал Англія е, Маріо, хто знає, хто нас купує його, то е, знає, про що я. М, Далі, дивіться. Далі отримали загалом досить багато позицій кофти, е, жіночий фліс гарний отримали. Е, Я повний перелік зараз загалом напишу в групі, е, але е, загалом е, Англія — це для нас е, е, топ з топів. Е, Італія, звісно, напевно, е, ну, може порівнятися з Англією, але е, Англія по співвідношенню ціни якості — це прям е, супер топ. Тому е, пишу перелік позицій, які приїхали, питайте менеджерів е, про е, позиції. П- Якраз почнемо з понеділочки їх продавати, то е, можете уточняти по деталях, чого скільки є. Дякую.